Дитина 10 з 10, але не хоче митись.
0 з 10. Якщо дитина не хоче митись, то ми її помиємо.
Дитина 10 з 10, але не мажеться дезіком.
Це тройка, або, можливо, навіть два, або ну це жесть. Це жесть.
Особливо влітку. Дитина 10 з 10, але не їсть сніданок.
Ну, також 10 з 10, тому що я також не їм сніданок.
А я їм, бо в Camp Life смачні сніданки. Дитина 10 з 10, але постійно на телефоні з мамою.
Дитина 10 з 10, але мама нехай поставить оцінку собі сама. Дитина 10 з 10, але постійно питає, коли обід.
9 з 10. Просто це набридає, але ми постійно відповідаємо, коли обід. І саме задаємося цим питанням. Дитина 10 з 10, але постійно губить всі свої речі.
Це база для дітей, тому це 8.
Дитина 10 з 10, але ніколи не приймає участь у командних іграх.
8 з 10, тому що не всі ігри бувають цікавими. Але це не у нас в таборі.
Дитина 10 з 10, але привезла з собою в табір запрещенку.
Діти в нашому таборі не возять з собою запрещенку, а якщо вони возять з собою запрещенку, то вони їдуть додому.